Навічно герой. В Прикарпатському національному університеті відбувся вечір-спогад про Руслана Ганущака. На фасаді університету світлини життя військового, а також авторська відеодокументалістика, відзнята ще з 2014 року. Кадри, які зафіксував Руслан Ганущак, це доказ військових злочинів РФ проти України.
Коли сутеніло, стемніло, дуже гарно видно на будівлі, на фасаді будинку його Русланові фото і відео роботи. Ми транслювали відео про Руслана і відео Руслана. Це було дуже так щемно і дуже близько, тому що друзі, які були з ним на відео, зараз були поряд з нами.
Руслан мав чимало творчих задумів щодо висвітлення воєнного лихоліття в Україні, однак не встиг їх реалізувати. Його творчі роботи вирізнялися бездоганною майстерністю та професіоналізмом з огляду на значний обсяг залишених фото та відеоматеріалів. У майбутньому дружина героя має намір влаштувати низку тематичних виставок.
Він завжди хотів зробити шедевр, він завжди кожний нюанс він вилизував, музику підбирав, оці стики, оце все, ну, це було його. І я думаю, що, напевне, ще не одну виставку ми зробимо з його матеріалу, тому що його дуже багато є. Тут він знімає того кота, який до нього прийшов, хоча він казав, що він котів не любить, але коти його дуже любили. Завжди його супроводжували. Або того песика. В нього був завжди час, щоб зняти, навіть коли він їде з позиції, бачить, що сонце сходить, він уже тут камеру виставляє, тут одною рукою їде, тут вже він знімає цей схід сонця.
Торік в Івано-Франківську Руслан організував персональну виставку воєнних фотографій. 12 січня стало відомо, що герой загинув. Йому назавжди 54 роки. У бійця 92-ї окремої бригади імені отамана Івана Сірка залишилися дружина та донька. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.